Так, далі, що знаходиться в цьому боксі, в цій коробці? Дивіться, клітковина. Пам'ятаєте, я вам розповідаю про те, що клітковина – це здоров'я нашого кишківника. Що вам дасть вживання цієї дієтичної добавки? Це, знаєте, як такий, як киселик робити. Це клітковина. Вона така дуже смачна, схожа дійсно на кисіль, на яблучний. Тут багато різних видів клітковини, саме і фруктова, бачите, і ягідна. Все повністю натуральне. Виробляється в Україні, тому ви підтримуєте українського виробника. Пам'ятайте про це. Джерело харчових волокон. Для чого це не буде у вас випираючого животика, тяга до солодкого у вас піде зовсім. Ну, звичайно, будете там трошечки хотіти, але не так багато. Дивіться, розумний сорбент. Що це воно таке? Це макросорб, який підлаштовується під ваш організм, виводить всі токсини, оцей пил, який буде в нас там через пару днів, так?